Всім привіт! Ми сьогодні з вами робимо разом розпаковку, тому дивіться далі. Я дуже люблю дивитися такі відео, особливо з деталями, там, де розказують про ціни. Тут все буде, не переключайтесь. І так, з чого почнемо? А, це бренд House. Ось. Коротше, мені висвітилася реклама.
Ще раз привіт! Вибачаю, що звук у вас буде відставати від того, від рухщіння <laughs> рухомості моїх губ. Я просто затупила і неправильно підключила мікрофон. Ось, коротше, тут я розповідаю, що повелась на рекламу з інстаграму, е, і мені висвітився цей бомбер, і я вночі психанула і, коротше, все-таки його замовила. Е, зробила опитування серед підписників, як ви думаєте, що вони сказали, який кольор брати? Звісно ж, чорний. Але я, як істинний слухач підписників, <laughs> обрала інший колір. Ну, тому що мені здається, що він мені більше пасує. Взагалі, бомбер дуже такий утеплений варіант. От, скоро березень, і я думаю, що я вже на нього перейду. Е, класний. Мені здається, що він мені пасує, але ви напишіть, чи пасує він мені реально, чи ні. Такий замочок там, карманчики є, жаточка на рукавах. Ну, коротше, класний, да? Так, це ще не всі мої розпаковки. Наступне теж мені висвітилося в інстаграмі. Показую, що там підкладка дуже м'яка. Коротше, мені висвітилося в інстаграмі з... А, <laughs> це мій син. <laughs> Всім привітики! Це мій син. Познайомтесь, звати Натан. Так, посилка з Reserved. Я вже там не перший раз замовляю. Класне у них таке бумажне упакування. І це, коротше, дубльонка наприкінці зими. Та це тільки я так вмію робити. Вона дуже-дуже м'яка, прям дуже. Е, обрала теж такий темно-коричневий колір. Не знаю, може так зірки зійшлись вночі, і мені цей колір припав до душі. <laughs> Так, міряємо. Показую вам, що вона дуже м'яка. І тішусь. <laughs> Е, це розмір S. Це розмір S. Покажу вам ще ціни, як виглядало на сайті. Ось дивіться, як виглядає на мені. Там був внутрішній такий куцичок, який ніяк не застібався. І, до речі, в результаті він в мене відпав вже на другий день носіння. Але, чесно, ну, типу, він там не сильно потрібен. <laughs> Тому я не засмутилась і не пришиваю його назад. Так, там ще Натан лапає мене. Так. Це такий комірець. Думала, як ж я його буду носити, коли буде дуже сильний вітер. І взагалі я щось не розуміла, як так, коли такий, знаєте, сильний виріс, то якось думаю, що тобі буде дуже сильно холодно. Але ні, не бу-, взагалі не холодно, хоча зараз і не сильно мінусова температура, тому не можу вам казати точно. Але виглядає він дуже класно. Також напишіть, як мені пасує таке чи ні. Бачите, він такий йде трохи оверсайз. Угу. Можна так замотати шарфом. Так, що, голосуйте, яка вам е, річ більше сподобалась? Дублянка чи бомбер? Пишіть в коментарях, і що би ви насправді собі купили. Е, я залишу посилання, якщо вони ще будуть на сайті доступні. Ось, надіюсь, вам було цікаво. І ще я тут розказую, що ми, ми будемо чекати з вами посилку з iHerb. Вона десь скоро буде. І тут зараз магія. Так, що тут мені прийшло? Це супер круті патчі. Є така синенька коробочка, є червоненька, червоненька типу сильніша, синенька для більш, коротше, не сильніша.
Е, я вже, це вже моя третя упаковка, тут дев'яносто штук. Е, якщо у вас є якісь висипи на обличчі, ви можете або просто протирати ними, е, типу там перед сном і потім крем, або я навіть інколи, коли прям все дуже погано, я відрізаю собі такий маленький шматочок і накладаю на прищ. І воно дуже класно працює, тому, чесно, я прям рекомендую вам цю штучку. Так, показую. Там такі от диски, вони типу змочені в якійсь рідині. Пахнуть приємно. Цієї упаковки вистачає, чесно, надовго, тому що, так, скажу, що я вже все, всім користуюсь. Це вітамінки залізо. Е, я їх собі купила як добавку просто, тому що у мене проблеми, низький гемоглобін постійно, особливо коли я була вагітна, то в мене постійно був трохи понижений гемоглобін. Так, е, це мигдальна олійка. Е, взагалі, я вичитала, що її класно як косметичні процедури для лиця робити такі, і взагалі вона бореться, написано, з зморшками, а мені вже якби двадцять п'ять плюс, <laughs> того, да. Е, пахне вона нічим. <laughs> Я думала, що вона буде пахнути мигдалем, але ні, вона не пахне мигдалем. Просто, просто олійка така. Завжди дуже корисно мати її. І класний дуже дозатор, щоб використовувати. <laughs> Тут я дивую, що вона нічим не пахне все-таки. <laughs> Раз, давайте далі <laughs> розпаковувати. Так, це ще одні вітамінки, добавки. Так як я хореограф, танцівник, в мене багато тренувань кожного дня, і тільки неділя, і часто і неділі немає, як вихідного. Ось, того я собі замовила такий комплекс кальцій, магнезіум, цинк і навіть плюс Д три. До речі, мені недавно в Директі рекомендували пити Д три, тому що я жаліла, що я сонцезалежна людина. Ось. Ну, коротше, бачите, як доля склалась, все-таки до мене прийшов Д три. Тепер я, надіюсь, не стану такою сонцезалежною і прибавиться в мені енергії побільше. Так, це Д три вже для Натанчика, мого синочка. Це вже наша друга упаковка. Відгуки класні. Перші наші капельки були, якісь я купляла в аптеці, який педіатр порекомендував, але потім я залізла на iHerb і вирішила <laughs> купити ці, і Не знаю. Він їх п'є і додаю в їжу. В принципі, нормально. Так, це смузі для кучерявого волосся. Запах просто неймовірний. Вчора я, до речі, його використала на мокру, на мокре волосся. Приїхала до мами, мама каже, ти що, хімію зробила? <laughs> Хімічну завивку, типу, а чого в тебе такі кучеряшки? Коротше, да, він працює. У мене був інший, іншої фірми, він ужасно, ужасний має запах, але, напевно, працює так само. Ну, коротше, я ним толком не користувалася, тому що, не знаю, не можу ходити і нюхати цей запах. Але цей смузі, дівчата, він пахне кокосом і ще чимось, і, коротше, він обалденний просто. Він, ну, це в кого кучеряве волосся, ви можете це собі е, спокійно замовляти, навіть якщо ви, вам він не підійде, хоча це навряд чи, ви просто будете мати класний <laughs> запах волосся. А, до речі, спершу я попробувала на ось це моє волосся на сухе, тому що там написано, що на сухе також, але щось не то. Так, далі це, коротше, африканське какао-масло з шіабате і, і ще, і ще щось там. Офігенне, теж запах дуже крутий. Зволожує, не, шкіра після нього не липка. Знаєте, є плюс в тому, що я перезаписую цю, цю озвучку і неправильно підключила мікрофон, тому що я вже вам можу розказати свої враження, бо я це все, все вже використала і спробувала. Воно не дуже тверде, воно легко наноситься, упаковка величезна, мені кажеться, на це надовго вистачить. Ну, просто клас. Теж рекомендую. Скину вам всі посилання в шапці профілю. До речі, пробачте, що в мене фокус скаче, я, бачите, такий е, начинаючий блогер <laughs> трошки. Не могла подружитись в цей день з Так, розпаковуємо далі. Е, я замовила для свого чоловіка вітамінки. Е, відгуки теж були там хоро-. В принципі, все на iHerb замовляю і дивлюсь спочатку відгуки, що люди пишуть. Пора би і мені самій почати писати. Ось, і там просто комплекс різний, такий мультивітамінний для чоловіків, щоб він теж був здоровіший. Так, далі це, коротше, магнієві пластівці. Таке я побачила. Для розслаблення можна робити просто ванночку для ніг або е, просто собі кидати в ванну. Запаху воно не має ніякого, тобто можна ще собі якусь олійку туди додати, лаванду чи ще там, яку ви там любите. І, типу, воно має розслабляти.
Е, ну, що, я вже два рази милась цими пластівцями. Навірно, розслабляє, да, тому що я в двадцять три вже разом з Натаном лягаю спати. Ось. Е, просто такий ефект не супер помітний, як, е, знаєте, очікую, що там все вже прям спа-релакс. Та, це працює, але не треба думати, що це якась чарівна паличка. А, і тут я хочу, розказую вам, що це все мені обійшлося в дві двісті двадцять вісім гривень. До речі, я саме головне не замовила, що я хотіла, це гель для душу для дитини. Зараз скажу вам точно, дивлюсь. Так, дві двісті двадцять вісім гривень, тридцять одна копійка. Навіть заощадила триста шістдесят дві гривні. Я вам залишу свій промокод. Коли ви його вводите в iHerb, ви можете отримати теж знижку. Ось, тому можете сміливо користуватися. Так, ну що, якщо вам сподобалось таке відео розпаковки, дайте знати сердечка, що тут, палець вверх, підписки, коментарі. Ось, мені буде дуже сильно приємно і це буде мотивувати. І я буду знати, що вам такі відео цікаві, тому що я більше знімаю е, тренування. Ось, але є така ідея знімати не тільки тренування. Е, і я також дуже часто замовляю з AliExpress, і я вже прям там профі трошечки. <laughs> Ось, можу вам показувати, що я там звідти замовляю і як воно виглядає. Коротше, пишіть підписки, лайки, вподобайки. Цілую цьому.